В реанімації у тяжкому стані досі залишається постраждала внаслідок нічного обстрілу Запоріжжя. Її чоловік та донька загинули. Дівчинці було 11 років. Росіяни вдарили двома ракетами по приватному сектору.
На місці трагедії продовжує працювати наша Олена Каптюх. Олено, які маєш деталі на цю мить?
Віро, Ігорю, на місці влучання ракет продовжують розбирати завали. О другій ночі окупанти обстріляли цей приватний сектор. Одна з ракет влучила у будинок, де мешкала родина. Батько із 11-річною дочкою загинули на місці, а мати в реанімації. Зараз, за нашою інформацією, її стан стабільний, з нею працюють психологи. Попередньо росіяни вдарили ракетами С-300. Нам показали уламки, які знайшли в одній з кімнат зруйнованого будинку. Прошу пряму мову.
Це ви де знайшли, скажіть?
Возле дома, который прилетело.
Залишки від ракети?
Залишки від ракет.
Тут продовжують підраховувати збитки від цієї атаки. Люди ось в цьому місці документують всі пошкодження своїх будинків. І на цю годину вже майже півсотні таких звернень. Прошу пряму мову.
На минулу годину було 46 будівель, в яких зафіксовані пошкодження покрівлі, вікна, паркани, хозбудівлі.
Зараз в Запоріжжі щодня зливи, тож першочергове завдання для комунальників – перекрити дахи, хоча б плівкою. Сюди постійно підвозять будівельні матеріали. Крім того, тут працюють волонтери та психологи, надають свою допомогу. Поки що на цю хвилину у мене все. Студія.
Дякуємо за оперативну інформацію. Олена Каптюх із Запоріжжя про наслідки нічної ракетної атаки. Двоє загиблих, одна людина залишається в реанімації.